Вихід, двадцять сьомий розділ. І зробиш жертівника з акаційного дерева, п'ять ліктів довжина і п'ять ліктів ширина. Квадратовий нехай буде той жертівник, а вишина його три лікті. І поробиш роги його на чотирьох кутах його, і з нього нехай будуть роги його, і пообкладаєш його міддю, і поробиш горшки на списування попелу з нього, і лопатки його, і кропильниці його, і видельця його, і його лопатки на вугіль. Для всього посуду його будеш уживати міді. І зробиш для нього мідяну мережу, роботою сітки, а над мережею зробиш чотири мідяні каблучки на чотирьох кінцях його, і покладеш її здолу від лиштви жертівника, і буде та мережа аж до половини жертівника. І поробиш держаки для жертівника, держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх міддю, і буде всунено держаки його в каблучки, і будуть ті держаки на двох боках жертівника при ношенні його. Порожнявим у середині зробиш його з дощок, як показано було тобі на горі, так нехай зроблять. І зробиш скинійне подвір'я на південну сторону, на полудень, заспони для подвір'я, суканий вісон, довжина першій стороні сто ліктів, а стовпів для нього двадцять, а їхніх підстав із міді двадцять. Гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. І так само на сторону півночі в довжину запони, довжина сто ліктів, а стовпів для нього двадцять, а підстав для них двадцять із міді, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А ширина подвір'я в сторону заходу, запони п'ятдесят ліктів, а для них стовпів десять, а їхні підстави десять. А ширина подвір'я в сторону переду сходу п'ятдесят ліктів, і на п'ятнадцять ліктів запони для боку. Стовпів для них три і підстав для них три. А для боку другого п'ятнадцять ліктів запони, стовпів для них три і підстав для них три. А для брами подвір'я заслони на двадцять ліктів із блакиті, і пурпуру, і червені, та з суканого вісону, робота гаптівника. Для них стовпів чотири і підстав їхніх чотири. Усі стовпи подвір'я поспинані навколо сріблом, їхні гаки срібло, а підстави їхні мідь. Довжина подвір'я сто ліктів, а ширина скрізь п'ятдесят, а вишина п'ять ліктів. Запони з суканого вісону, а підстави стовпів мідь. Усі речі скинії для всякої служби в ній, усі кілки її й усі кілки подвір'я мідь. І ти накажеш Ізраїлевим синам, і нехай вони приносять тобі оливу з оливок, чисту, товчену для освітлення, щоб завжди горіла лямпада. У скинії заповіту назовні завіси, що на свідоцтві, приготує її на запалення Аарон та сини його від вечора аж до ранку перед лицем Господнім. Це вічна постанова їхнім родам від Ізраїлевих синів.